Всім привіт! Хочу показати сьогодні мій, мабуть, останній вже осінній букет. Виїжджала з дачі, і я нарізала дуже багато квітів. Ще залишилась частина на кущах. Ну, чогось вирішила цей. Основна маса квітів нарізаних це було з Red Leonardo da Vinci. Ось, до речі, це одна гілочка, дивіться. Бачите, одна гілочка, і на одній гілочці, це молода гілка, і на ній стільки багато квіточок. Ось такий. Ось мій красунчик, я його дуже-дуже люблю. Ось він. Ось можна побачити перехід кольору, коли він вже відцвітає. Ну і зараз розкажу, що ще. Це в мене Lemon_Rokoko красуня, така трошки схилила голову сюди. В цьому великому букеті зібрані мої улюбленці. Це Лариса. Подивіться, яка вона красуня. Бачите, вона яка рожева і дуже довго тримається восени через те, що немає жари. Тепер подивіться ще, якого цікавого кольору Мері Енн. Ось вона. Якась така полунична, я її називаю. Ну, дуже цікавий колір. Знову ж таки, друга гілочка Lemon_Rokoko, Red Leonardo. Ось подивіться, яка в мене Дафна остання гілочка, яка вона гарна, гарнюсінька, як вона склалася. І ще один рожевий тут, це в мене Escart. Escart Witzigman, ось, ось це. Він не розкрився, я тому цю гілку і обрізала, щоб він не розкрився, буду чекати, що розкриється у мене в вазі. Ось такий мій останній букет осені цього року. Звичайно, ще квітнуть, ще, якщо буде тепло, ще будуть, ми будемо приїжджати на дачу, але думаю, що такого великого букету я вже навряд чи наріжу, тому що в мене там Голдалс ще цвіте, цвіте ще дуже великий кущ Red Leonardo ще цвіте. Нью Даун в мене ще останні квіточки, але мені чомусь було шкода різати, залишила я їх. Також в мене ще зараз доцвітає Лоран Каброл. Ну, але він вже він так довго тримав цю третю хвилю, що я не стала різати, тому що просто було шкода, вона, вона б все одно обсипалась, ця троянда в дорозі. Ну, ось такий в мене гарнюсінький букет.